Декларація платника єдиного податку. Привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке декларація платника єдиного податку. Прошу вас підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. Єдиний податок – це податок, що сплачують суб'єкти господарської діяльності на спрощеній системі оподаткування. Платниками єдиного податку можуть бути як юридичні, так і фізичні особи-підприємці. Звітним періодом для платників єдиного податку першої та другої груп є календарний рік, для платників єдиного податку третьої групи – календарний квартал. Податкова декларація платника єдиного податку першої та другої груп подається протягом шістдесяти календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного року. Платниками єдиного податку третьої групи протягом сорока календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу. У податковій декларації фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи, повинні вказати самостійно розраховані авансові платежі на майбутній рік, які підлягають сплаті щомісячно, не пізніше двадцятого числа включно поточного місяця. Платники єдиного податку третьої групи відображають у податковій декларації суми доходу за звітний період, що підлягають сплаті. Доходом платника єдиного податку є дохід, отриманий протягом податкового періоду в грошовій формі, готівковій та або безготівковій, матеріальній або нематеріальній формі. Декларацію єдинники третьої групи подають наростаючим підсумком за перший квартал, півріччя, три квартали, рік. Звертаю вашу увагу на те, що платники єдиного податку, які не отримували протягом звітного періоду доходи та не мають об'єктів оподаткування, що підлягають декларуванню, зобов'язані подавати податкову декларацію платника єдиного податку у передбачені законодавством строки. Крім того, нагадую, що з першого січня дві тисячі двадцять першого року форму податкової декларації платника єдиного податку доповнено додатком один відомості про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску. Єдинники першої та другої груп вперше подають до контролюючого органу додаток один у складі нової декларації за двадцять перший рік, граничний термін подання до першого березня дві тисячі двадцять другого року. ФОП єдинники третьої групи подають додаток один у складі декларації за четвертий квартал двадцять першого року у термін до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. При звітуванні за перший-третій квартали дві тисячі двадцять першого року додаток один у складі декларації подавати не потрібно. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.
Привіт! Ми піклуємося про сервіси, вирішили запустити конкурс для наших глядачів-бізнесменів. Участь безкоштовна. Суть полягає в тому, щоб виділити найбільш клієнтоорієнтовані компанії та нагородити їх за турботу про своїх клієнтів. Що потрібно робити? Направити в чат на нашому сайті посилання на сторінку Google або Facebook відгуків про вашу компанію. Ми оцінимо відгуки ваших клієнтів, оцінимо ваші відповіді на них, оберемо найкращі, на нашу думку, компанії та нагородимо їх.
першого липня три найклієнтоорієнтованіші бізнеси отримують від нас по дві з половиною тисячі гривень в якості подарунку. Повторюся, участь безкоштовна. Посилання на наш сайт знаходиться під відео. Шукайте розділ «Конкурс» та пишіть нам. Успіхів!